Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Нідерланди поставили Україні перші з двадцяти чотирьох обіцяних винищувачів еф шістнадцять в рамках авіаційної коаліції. Про це повідомили у Міністерстві оборони Королівства Нідерланди. Як сказав міністр оборони Нідерландів, вперше я можу офіційно оголосити про те, що перші нідерландські еф шістнадцять були поставлені в Україну. Це вкрай необхідно. Зазначається, що решта бойових літаків будуть передані найближчими місяцями. Літаки еф шістнадцять в українському небі – свідчення непохитної підтримки України. Французько-німецький оборонний гігант отримав контракт на поставку Україні ще дванадцяти самохідних артилерійських установок «Цезар». Про це повідомив міністр Збройних сил Франції. Як він зазначив, збільшення виробничих потужностей нашої оборонної промисловості все більше допомагає підтримати Україну, передаючи французьке озброєння. Нагадаємо, що у січні дві тисячі двадцять четвертого року міністр Збройних сил Франції разом зі своїм українським колегою заснували артилерійську коаліцію для України. Україна отримала більше третини із запланованих до постачання у дві тисячі двадцять четвертому році боєприпасів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів у межах чеської ініціативи. Про це повідомив посол України в Чехії. Нагадаємо, що у лютому дві тисячі двадцять четвертого року президент Чехії оголосив, що його країна знайшла можливість придбати п'ятсот тисяч боєприпасів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів і триста тисяч калібру сто двадцять два міліметри для України. Як тоді зазначив президент Чехії, у липні та серпні в Україну має надійти п'ятдесят тисяч боєприпасів, а з вересня до кінця року приблизно по сто тисяч на місяць. Нідерланди оголосили, що виділяють чотириста мільйонів євро на ударні, розвідувальні та інші дрони для України. Про це повідомив міністр оборони країни. Оголошено, що майже половина з них буде розроблена в Нідерландах. Нідерланди виділяють кошти в межах власного плану дій щодо безпілотників для України та працюють разом з Україною над розробкою передових безпілотників і прискоренням виробництва успішних прототипів. Упродовж дев'яти місяців оборонне відомство кодифікувало і допустило до експлуатації понад дев'ятсот зразків озброєння і військової техніки. Про це нещодавно повідомило Міністерство оборони України.
Повідомляється, що з них понад шістсот вітчизняного виробництва, з понад шістсот вітчизняних зразків, допущених до експлуатації у цьому році, майже половина упродовж третього кварталу. На міжнародному форумі оборонних індустрій у Києві американська компанія підписала угоду про співпрацю з оборонним концерном «Укроборонпром» про спільне виробництво боєприпасів та спеціальної хімії. Це є продовженням вже налагодженої співпраці. Нагадаємо, у вересні цього року стало відомо, що ця ж американська компанія нещодавно відкрила на території України завод із виробництва боєприпасів і вже нарощує темпи виробництва. Збройні сили України отримали на озброєння перші легкі тактичні бронеавтомобілі «Джура» українського виробництва. Про це нещодавно повідомило українське видання. Тактична п'ятитонна бронемашина має забезпечити захист для бійців. Для цього вона оснащена потужним дизельним двигуном та легким бронюванням, що здатне зупинити уламки або кулю зі стрілецького озброєння. Україна поділилась унікальним досвідом боротьби з дронами на навчаннях НАТО у сфері антидронової боротьби. Про це повідомляє Міністерство оборони України. Захід проходив з десятого по двадцяте вересня у Нідерландах, зібравши понад чотириста п'ятдесят учасників. Центр інновацій Міністерства оборони України продемонстрував під час навчань НАТО досвід використання української системи «Дельта» для боротьби з дронами, який здобутий ціною величезних зусиль. Українська компанія нещодавно на виставці презентувала свої наземні безпілотники «Гном Мінер» та «Саламандра ел де». У компанії розповіли, що виставка була присвячена технологічним розробкам. Представлений наземний безпілотник «Гном Мінер» призначений для дистанційного мінування шляхом встановлення на ґрунт двох протитанкових мін. Безпілотник «Саламандра ел де» є легким, малопомітним універсальним комплексом. Він швидко трансформується з логістичного засобу у протимінний трал. Укрзалізниця нещодавно модернізувала додаткові плацкартні вагони. Всі роботи виконали на власних потужностях Укрзалізниці. Про це повідомила прес-служба компанії. У вагонах оновили інтер'єри, зовнішнє покриття вагонів, встановили систему кондиціонування, оновили освітлення та встановили розетки, порти ю ес бі Type-C біля пасажирських місць. Вагони вже укомплектовані новими матрацами та подушками, а також їх облаштували вакуумними туалетами. Вони вже вирушили у свій перший рейс. Українські машинобудівники нещодавно виготовили ще один прохідницький комбайн для української шахти. Цей красунчик сьомий у своїй серії. Про це нещодавно повідомила прес-служба заводу-виробника. Українська компанія нещодавно виготовила на базі повнопривідного вантажного шасі Івеко Єврокарго новий фірмовий паливозаправник.
Спецмашину виготовили на замовлення компанії «Закарпаття». На шасі встановили цистерну об'ємом вісім з половиною кубічних метрів, яку виготовили зі сталі С Т п'ять у формі валізи. Про це повідомила прес-служба компанії. Швейцарія найближчим часом планує виділити півтора мільярда швейцарських франків на проекти відновлення України упродовж декількох років. Про це нещодавно заявив посол Швейцарії в Україні та Молдові. За словами дипломата, Швейцарія протягом тривалого періоду впроваджує програми підтримки для України. Це і питання децентралізації, програми відновлення та інші різні проекти. Південна Корея уперше надасть Україні пільговий кредит на сто мільйонів доларів. Про це повідомили у прес-службі Міністерства фінансів. Гроші будуть перераховані через Експортно-імпортний банк Кореї. Попри тисячі кілометрів між Україною та Республікою Корея, партнерство між країнами продовжує зміцнюватись. Кредит залучається на двадцять років, процентна ставка один відсоток річних, пільговий період триватиме п'ять років. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.